З приводу складної екологічної ситуації громадськість б'є на сполох уже давно.
Було багато скарг від наших активістів по всіх районах, що в першу чергу є дуже багато проблем, що стосується екології, тобто вирубки лісів, вивозу піщано-гравійних сумішей. І була проблема, тобто вона і є, проблема співпраці з органами влади, включно із екологічною інспекцією.
Про серйозність ситуацію в Галицькому районі свідчить навіть далеко не повний перелік екологічних проблем, озвучених на нараді. Вже багато років на першому місці забруднення повітря відходами промислових підприємств.
Другою не менш важливою проблемою в районі є складування відходів виробництва Бурштинської ТЕС. Третьою проблемою є забруднення поверхневих вод та прибережних смуг річок району. Не менш поширеними забруднювачами природнього середовища є отрутохімікати та пестициди, які застосовуються в сільському господарстві.
Щодо забруднення повітря підприємствами компанії «Дануша», то це питання вирішиться із спорудженням біогазового заводу, а от ситуація довкола Бурштинської ТЕС набагато складніша.
Робляться великі спроби міняти дане обладнання. На п'ятому, в два останні роки, на п'ятому і на сьомому енергоблоці поміняно електрофільтри, які відповідають європейським нормам по викидах, але в нас енергоблоків є дванадцять.
На думку окремих промовців, справа ще й у відсутності чіткої програми розв'язання екологічних проблем.
Ми не маємо екологічної програми на п'ять чи десять років вперед. Ну що ми можемо, які ми з вами спеціалісти, як ми можемо вирішувати якісь проблеми, як ми не маємо і екологічної експертизи?
До того ж, сам підхід до проблем природоохоронного характеру в Україні відмінний від європейського.
Спочатку питають громаду. Тут зараз громаду ніхто не питає. Не хочуть питати, тут ще взяли там в Києві, домовилися, взяли розтермінування цих екологічних коштів. І що? Ми не маємо екологічних коштів.
І не лише у Києві.
Ми вже неодноразово стикалися з тим, що по наших зверненнях, як правило, як правило, реакції взагалі ніякої немає.
Скільки ми зверталися від громадської ради адміністрації, хто брав екологічні кошти? Прозвітуйте про екологічну ефективність вашу, ваших проєктів. Немає. Жодної.
Цього разу учасники наради сподіваються, що їх таки почують, а екологічна комісія районної ради матиме достатньо роботи, аби розглянути порушені питання і поступово перевести їх у площину практичних дій.